Посвідчення водія.
А?
Ви водій, вам посвідчення водія. Так як ви керували транспортним засобом.
І що? На якій підставі зупинили?
Постанова Кабінету міністрів 455-56. Військовий стан.
Ага, військовий стан і що?
Ага, і що?
Покажіть своє посвідчення, може?
Що у вас з глазами? Ви щось.
Я вже вов.
Та я бачу, бо у вас глаза такі не ді.
Навірно, в нетверезому стані, да?
Да.
Так сидіть, будь ласка, тихо, не порушуйте громадський порядок, спокій громадян.
Зараз поїдемо в райвідділ і будете
Та
І
сидіти до ранку.
поїдем.
зараз поїдемо, да.
Я не проти, поїдем.
Да.
Тільки на якій підставі?
До 5.
А я розкажу потім вам підстави.
А на протокол затримання вам випишемо. Ви порушите комендантську годину.
Хорошо.
Є така підстава?
Ага, а в комендантську годину що, нельзя рухатись?
Ні.
Нельзя, конечно.
У вас є спецперепустка державна, яка дозволяє вам?
Нема, який ж, хорошо, який штраф?
Нема там штрафа.
Все зрозуміло.
Штрафа нема, хорошо.
Нема.
Тепер ваше.
Покажи посвідчення своє.
Ти чи ви?
Я не вам.
Та він не тобі каже, все.
А.
Паспорт.
Дивись, бо.
Балакаємося спілкуємося з водієм, да.
Водій, ваше посвідчення водія.
А при чому посвідчення водія?
Так, я дома був.
В смислі, так вас його нема взагалі.
Ви хто вообще? Ну, ми з водієм.
Я просто пасажир.
Ну так і сидіть.
Так сидіть собі все, до вас черга дійде.
Так а що сидіть, дивіться, ви зупинили в комендантську годину, да?
Посвідчення водія.
Да.
Причина зупинки комендантська година.
Конечно.
Хай він показує паспорт.
Ну, та хай показує, правильно. А на якій підставі він керує транспортним засобом?
Ваше посвідчення водія.
Ну так,
Ну так, що ну?
Не видно, прізвище, ім'я по батькові.
Ми на коняці чи що? Що ну?
Хто такий?
посвідчення водія чого?
Довго. Як? Як? Не бачу.
Довгополий.
А чого ви хочете?
Довгополий Владислав Володимирович. У вас є посвідчення водія?
Нема в нього посвідчення водія.
Ви алкоголь вживали?
Нема. Ні.
Дозволяємо вийти вам з автомобіля згідно 16 статті закону про дорожній рух.
На якій підставі?
Виходимо з автомобіля. Ще раз казав.
А можна паспорт узнати?
Закону про дорожній рух. Виходимо з автомобіля.
Ми балакаємо з водієм, ви ззаді, ви пасажир, сидіть.
Який дорожній рух?
Автомобіль поставте на ручний тормоз.
Можна паспорт?
Автомобіль покотиться і поб'є отой дорогий транспортний засіб.
Який дорожній рух?
Вам хто розрішав виход з автомобіля? Или ні, я зараз задую балон, вдію наручники. Ще раз казав, я вас розслідую як злочинець ви.
Я злочинець.
Може, ви росіянин, порушите громадський порядок, спокій
Та ні.
З якою метою ви тут знаходитесь?
громадян.
А з якою метою ви так зі мною розмовляєте?
Поможи чоловікові.
Чуєш?
Та не надо.
Мабуть, я зараз газом задую і нехай полягають від
Іди сюди, іди.
Та ну, будь ласка.
наручничка.
Іди сюди.
Ти подиви який.
Ну, так і встань, подожди.
Відійшов, я сказав.
Все.
Може, ви росіяни тут, блядь, їдете,
Та при чому?
Що ви тут їздите?
мініруєте, блядь, з простих громадян.
Та я ж кажу на заправку.
Ну так ви ж його провірили.
Ще ні, не провірили. Сидіть мовчки, ще раз сказав.
Я ще сам на ЗСУ.
До тебе черга дійде.
А чого ви так зі мною розмовляєте? Ви хто?
Тому що ви мо злочинець. Може, ви їздите, гранати закладаєте, військових здаєте позиції.
Довгополий?
Я б ще сам на ЗСУ ходив.
Та усі.
І що? На коліна стати, чи що, чи їздити комендантську годину?
Та ні.
Так,
Скажи.
Та ні, ну при чому?
Довгополий.
Я просто Владислав Володимирович.
Довгополий Владислав Володимирович. 2003, 25.10.2003.
Можна паспорт?
Поки ні, поки ви обмежені в пересуванні.
Володимирович.
Я понял.
Військові їздять з військовими квитками тільки.
Де проживаєте? Де проживаєте?
Не хорошо.
А що ви тут робите в Дніпропетровській області з Полтавської, скажіть, будь ласка?
На заправку.
Ну як це так? Хто вам дозволяє, скажіть?
Ну та дівчину одвозив додому і не вспів.
Хто вам дозволяв? Я вам дозволяв вийти з автомобіля?
А ви що, мені не розрішаєте?
Чи ні? Ні, не розрішаю.
Я на якій підставі?
Не розрішається, ще раз вам сказав. Щас черга дійде до вас.
На якій підставі? На якій підставі?
Ще раз сказав.
Визивайте ще одну.
Кого?
Ще один наряд визивайте.
Чоловіка.
Мабуть, тобі треба трошки газком додати.
Та не надо, дядько, дядько, не надо. Будь ласка.
Відійшов, відійшов. Я щас тобі дію наручники, відійшов.
Ром, та успокойся.